Продається меганчик тройка в сірому кольорі, на легкосплавних дисках. Версія Bose, круїз, клімат, навігація вісім і три, дванадцятий рік, двісті шістдесят шість пробігу. Контакти продавця є, зазначено. Кого цікавить меганчик, дзвоніть по телефону в оголошенні. Продається меганчик третій в білому кольорі. чотирнадцятий тринадцятий рік, двісті тридцять три пробігу, вісім сімсот. Автоматична коробка передач. Продається меганчик третій в білому кольорі п'ятнадцятого року випуску, двісті одинадцять пробігу, дев'ять сімсот. Так, ще такий можна собі перевірити, оглянути і придбати. Покажу так. Телефон є, рік є, ціни немає. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Тройка Меган. Такий темно-зелений колір. Вже камера не передає. Трохи світло не так падає. одинадцятий рік, один і шість бензин, шість дев'ятсот. На жаль, контактів продавця немає. Ну. Третій меганчик в хетчбеку. Так, один і шість бензин, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, шість вісімсот п'ятдесят. Ось такий меганчик. За шість вісімсот п'ятдесят дзвоніть, може буде торг, може це вже нижня ціна. Уточнюйте все у продавця. Третій меганчик версії Bose. По ціні він, о, бачите, Bose. тринадцятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят, пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Ось такий меганчик.
Меганчик на бензині цей один і шість. Об'єм двигуна, круїз, клімат, парктроніки, датчик дощу, датчик світла, мультикермо, сім тисяч, десятий рік. Є контакти. Телефонуйте, кого цікавить цей меганчик. Так, меганчик третій. Третій. дванадцятий рік. один і дев'ять дизель, пробіг сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот. сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот. Так, третій меганчик в універсалі. Все як завжди в цьому ролику, в цьому відео дев'ятий рік, шість п'ятсот, двісті сорок пробігу. Дзвоніть до продавця, кажіть, що бачили на каналі все потрошки, хотіли би оглянути, зустрітися з вами. Рено Меганчик, десять двісті шістнадцятий рік, автомат коробка. Так, тут ще якийсь контакт. Кого цікавить, телефонуйте.